Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Хто став новим тренером «Динамо»? Які шанси на золото української прем'єр-ліги у білосиніх? Луганська «Зоря» підписала чемпіона світу. Хто це? Яке місце у рейтингу ФІФА посідає Україна? І якого суперника знайшли для нашої збірної? Про це і не тільки у нашому випуску. Докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. 2022 рік збірна України завершила на 26-й позиції у рейтингу FIFA. Це сьомий результат за історію нашої національної команди. В 11-те поспіль Україна розпочала новий рік у топ-50, у п'яте поспіль у топ-30 найкращих команд світу. Рекордний результат за підсумками року було зафіксовано у 2006-му, коли збірна України під керівництвом Олега Блохіна опинилася на 13-й сходинці. А у щомісячному рейтингу Україна свого часу навіть була на 11-й позиції. Було це з лютого по травень 2007 року. Наступний рейтинг FIFA оприлюднить 6 квітня. Збірна України Ю-21, яка влітку візьме участь у фінальному турнірі Євро-2023, у березні проведе навчально-тренувальний збір, де зіграє два контрольних матчі. Про поєдинок із молодіжною збірною Італії, який відбудеться 27 березня, ми вже повідомляли. Стало відомо, що 24 березня у Туреччині підопічні Руслана Ротаня зіграють з молодіжною збірною Данії. Нагадаю, що цього року молодіжна збірна України візьме участь у фінальному турнірі Євро-23. Він буде проходити з 21 червня по 8 липня у Грузії та Румунії. Участь братимуть 16 команд. За підсумками жеребкування синьо-жовті потрапили до групи Б.
де зіграють з Румунією, Іспанією та Хорватією. Три найкращі команди Євро, окрім Франції і Італії, отримують путівки на Олімпійські ігри 24-го року. Прямі трансляції Євро плануються на нашому каналі, на Першому футбольному. Півзахисник уже французького Марселя Руслан Малиновський провів перше тренування зі своєю новою командою. Про це повідомляє офіційний твіттер Олімпіка. Його дебют за Марсель може бути вже цього тижня. У чемпіонаті Франції провансальці зіграють проти Труа 11 січня, а 14-го проти Лор'яна. Нагадаю, що Аталанта відпустила Малиновського у Марсель на правах оренди з подальшим викупом. Луганська «Зоря» підписала чемпіона світу. Його першим професійним клубом було київське «Динамо». Він зіграв 5 поєдинків за киян у юнацькій лізі чемпіонів. Влітку 20-го був в оренді у «Колосі», де зіграв 6 матчів. Крайнім клубом був одеський «Чорноморець», у складі якого провів 15 матчів. Він був гравцем збірних України Ю-18, 19, 20 та 21. Разом зі збірною України Ю-20 став чемпіоном світу у 2019 році. Зіграв тоді увесь матч у чвертьфіналі проти Колумбії. Українці тоді виграли 1-0. Про подробиці контракту прес-служба «Зорі» не повідомляє. Мова йде про воротаря Владислава Кучерука. Зараз йому 23 роки. Донецький «Шахтар» вийшов із відпустки. Його футболісти вирушили на перший навчально-тренувальний збір. Гірники прибули до турецького Белека, де пройде стартовий етап підготовки до другої частини сезону. Там команда тренуватиметься протягом 10 днів. Гірник Михайло Мудрик також з командою у Туреччині. У розпорядженні тренерського штабу Йовічевича 31 футболіст. Нагадаю, що перший матч після зимової паузи донецький «Шахтар» зіграє у Лізі Європи з французьким «Реном». Поєдинок відбудеться 16 лютого у Варшаві. Пряма трансляція на нашому каналі. Генеральний директор донецького «Шахтаря» Сергій Палкін прокоментував можливі підсилення гірників у зимове трансферне вікно. Цитую. «Один трансфер ми вже здійснили. У Сабуртало купили грузинського правого захисника Гочолейшвілі. Він підходить під наш стиль. Він швидкий, технічний, з акцентом на атаку, а решта інвестицій буде залежати від багатьох факторів. Наприклад, піде від нас хтось чи ні. Наразі ще немає фінального рішення. Є ще час, січень, початок лютого, тож ми можемо працювати. Пропозиції ми отримуємо, але не ті, що хотіли бачити у себе на столі», поділився Палкін в інтерв'ю офіційному сайту «Шахтаря». Нагадаю, Гочолейшвілі став першим зимовим новачком «Шахтаря», перейшовши в донецький клуб з грузинського Сабуртало. Його контракт розрахований на 5 років.
Півзахисник київського «Динамо» Віталій Буяльський переконаний, що у 23-му році кияни реабілітуються за усі невдачі. Він оцінив шанси своєї команди на золото української прем'єр-ліги. Цитую. «Я не люблю скаржитися та шукати виправдання. Команда має все виправити у 23-му році. Нам немає на що нарікати. Ми маємо бути раді, що завдяки нашим військовим маємо можливість займатися своєю професійною діяльністю, грати у футбол. Для мене на першому місці завжди стояли успіхи команди, а не свої особисті. З погляду особистої статистики рік 22-й видався добрим, але команді результати не дозволяють назвати його успішним. Утім, ми ще маємо можливість усе виправити і поборотися за чемпіонство», цитує Буяльського офіційний сайт «Білосиніх». Нагадаю, на зимову паузу київське «Динамо» пішло на третій позиції у турнірній таблиці, відстаючи від лідера на 5 очок. Журналіст Ігор Бурбас поділився інсайдом щодо майбутнього вінгера «Динамо» Віктора Циганкова. Інформація про можливий перехід Циганкова в Андерлехт чи ПСВ не є правдивою, оскільки у Віктора трохи вищі запити щодо майбутнього клубу, повідомляє Бурбас. Зазначається, що у січні «Динамо» відпустить свого гравця у пріоритетах чемпіонат Англії, Іспанії чи Італії. Йдеться про середняків цих чемпіонатів, які будуть зацікавлені у Циганкові. Циганков у цьому сезоні зіграв за «Динамо» 23 матчі, забив 9 голів і зробив 6 асистів. І про те, хто стане новим тренером київського «Динамо». Колишній воротар білосиніх Олександр Шовковський тепер працюватиме у тренерському штабі київського клубу. «Динамо» підтвердило його повернення до рідного клубу на своєму офіційному сайті. Олександр увійде до тренерського штабу Мірчі Луческу та стане одним із асистентів румуна. Раніше з тієї позиції пішов хорват Огнін Вукоєвич. Нагадаю, Шовковський провів усю свою кар'єру у київському «Динамо». Грав за киян з 93 по 2017 роки. Сашо є рекордсменом клубу за кількістю проведених матчів – 636. У статусі тренера Шовковський працював помічником головного тренера національної збірної України. Спочатку у команді Шевченка, а потім асистентом у Петракова. Контракт Шовковського з Українською асоціацією футболу закінчився 1 січня. Вітаємо Сашо і бажаємо успіхів, перемог і хорошої гри улюбленої команди мільйонів. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс поділився подробицями призначення Шовковського. Цитую.
З огляду на те, що Вукоєвич покинув «Динамо» за сімейними обставинами, постало питання, що потрібно підсилити тренерський штаб помічником для Мірчі. Містер дав добро на запрошення легенди нашого клубу, я був дуже радий, після чого зателефонував Олександру і запропонував йому роботу. Раніше у нас працювали старі зірки, а тепер дві молоді – це Олег Гусєв та Олександр Шовковський. Я дуже радий, що вони знову воз'єдналися. Тепер вони навчатимуться у Луческу тренерському мистецтву. «Динамо» має головного тренера, якому я повністю довіряю. Що стосується майбутнього, то все залежатиме від їхньої роботи, як вони будуть розвиватися і бачити футбол. Контракт Шовковського до липня 24-го року, як і Луческу, його угода абсолютно не залежатиме від того, скільки працюватиме містер у «Динамо». Сашко молодий хлопець і повинен мати перспективу у тренерській кар'єрі. Якщо в майбутньому йому надійде пропозиція від збірної України бути там помічником головного тренера, то ми не заперечуватимемо, щоб він поєднував посади. Він зі мною обговорював цей момент, і я його запевнив, що не буду проти. Ми готові надавати для головної збірної України усе, що потрібно, повідомляє Фандей. Друзі, а ви як вважаєте, призначення Шовковського тренером «Динамо» – це на краще? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Чекаємо. Дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього, тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, щиро запрошуємо, нас у команді вже майже 72 тисячі. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу. Новини і трансляції на каналі «Перший футбольний» здійснюються у рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Проєкт в першу чергу був розрахований на незрячих та слабозорих людей, але до нас приєдналися і продовжують приєднуватися усі бажаючі. Разом ми сила! І анонс наприкінці випуску наступних футбольних трансляцій на нашому каналі, на Першому футбольному. Отже, у суботу, 14 січня, Евертон Віталія Миколенка проти Саутгемптона о 16:45. Налаштовуйтеся і коментуємо, разом підтримуємо Миколу. А вже в неділю, 15 січня, Тоттенхем Арсенал. Ще одне лондонське дербі. Пряма трансляція на Першому футбольному о 18:15. Усіх запрошуємо. На цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.